Ті, хто двіжує на своєму передку, прекрасно знають, що евакуація з передка, вона завжди ми це називаємо, між нами кажучи, холодна гробовозка. Це просто пікап, на який тебе закинули так-сяк, і ти, якщо доїдеш, ти повезла, якщо не доїдеш, ну, сорян. І в результаті показники пораненого, які на першому етапі ще можна підтримати і зберегти в трохи в покращеному вигляді, вони дуже сильно падають якраз за цей проміжок евакуації, в цій холодній гробовозці. І ми пропагуємо те, що перша ланка евакуації теж може бути дуже якісною. Ми це показуємо на власному прикладі. Наша евакуація повноцінно замінює медичну евакуацію. Ми можемо в машині здійснювати усе від переливання крові, компонентів крові, до ми маємо там спеціальні монітори пацієнта, ми маємо там нагрівальні системи, завжди теплі інфузії. І це дуже класно, тому що ми маємо точно зігрітого пораненого.